Дві людини загинули, п'ятеро поранені унаслідок ворожих атак на Херсонську область. Як пише керівник ОВА Олександр Прокудін, окупанти поцілили в церкву та магазин у Бериславському районі, дошкільний заклад, храм та гаражний кооператив у Херсоні. Ворог обстріляв житлові квартали ще кількох населених пунктів. Загалом за добу дев'яносто сім обстрілів Херсонщини. Окупанти випустили чотириста сімдесят п'ять снарядів з артилерії, танків, безпілотників, мінометів, градів. Залучали авіацію, а був один пуск ракети. дев'ятнадцять снарядів випустили по самому Херсону.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добре.
Наскільки значними були руйнування внаслідок обстрілів за минулу добу? От майже під сотню обстрілів Херсонщини відбулося.
Так, ну такі з таких е, масштабних це е, поцілили у дві церкви. Росіяни, одна на острові, одна в Золотій Балці. Е, по гаражному кооперативу багато руйнувань е, цивільної інфраструктури, як ви вже сказали, е, там якраз на острові е, четверо людей отримали поранення, серед них якраз один із тридцятивосьмирічний волонтер, який допомагав е, людям, які проживають в цьому мікрорайоні. І також одна людина, на жаль, загинула, чоловік, який знаходився на балконі, отримав скалкове поранення і загинув. Руйнування багато саме будинків, вікон. Наразі там вже допомагають наші Херсонська аварійна рятувальна служба, працівники допомагають закривати, одразу на, на виїзд виїжджають. Але і сьогодні знову росіяни, от зараз чутно вибухи, гатять по Антонівці, Кіндійці, там вже зараз є, на жаль, жертви. Чоловік один з шістдесяти років загинув від цього обстрілу. І ще один чоловік з шістдесят дев'ятого року народження поранений, отримав поранення в середньому ступеню важкості стані, був доправлений до лікарні, зараз лікарі надають допомогу.
Ми сьогодні говоримо про те, що Україна буде святкувати річницю звільнення Херсона і, зокрема, правобережної Херсонщини. В принципі, Херсонська область, вона під ударом від першого дня повномасштабного вторгнення росіян. Спочатку довелося пережити окупацію, потім, після того, як частину території Херсонської області звільнили, постійно херсонці під обстрілами. Зараз росіяни постійно атакують і кошмарять кабами. Також ми згадували про те, що був підрив Каховської ГЕС. Все це позначалося і позначається на житті місцевих. Що можна сказати, в принципі, про цей час, про цей рік?
Це, знаєте, рік, який ми пройшли через вогонь і воду, мабуть, так можна сказати. Тому що спочатку це була ейфорія, я тут був на другий день вже після звільнення, це дійсно було така емоційний день і майже, мабуть, тиждень емоційний, коли ти просто не можна стримати сльози, коли бачиш людей, бачиш щастя дітей з прапорцями, які обіймають військових наших, просто обіймають один одного, коли є люди, які приїхали додому. І, на жаль, ця ейфорія, це щастя не, не дуже довго тривало, тому що вже, мабуть, через місяць такий масований обстріл серед місця з градів росіяни вчинили, там більше двадцяти людей загинуло, ще більше сорока поранено було, все горіло. І це був початок того такого терору, мабуть, масованого, який вже майже рік тут на Херсонщині продовжують гатити. І, звичайно, ми робили все, тому що президент в перші дні, коли завітав сюди на Херсонщину, один із перших після військових, він наголосив, дав команду і завдання нам, щоб ми відновили якомога швидше всі послуги для людей, які тут залишаються жити, щоб могли і перезимувати, і продовжувати жити, якщо вони не хочуть виїжджати. І ми це все робили, і зараз ми можемо звітувати, що і в Херсоні світло є, і ще в ста вісімдесяти восьми населених пунктах світло є, в Херсоні вода є. Коли ми були тут, тут нічого не було. Розміновування вже сто тридцять тисяч гектарів, більше ніж сто тридцять тисяч розміновано. І ми продовжуємо працювати і допомагати людям, попри те, що постійні обстріли і руйнують ми, те, що руйнують, ми пробуємо відновлювати, ремонтувати. Також працює програма «Пліч-опліч», за якою низка областей, п'ятнадцять областей допомагають Херсонщині з відбудови населених пунктів, які зараз в більш безпечній зоні, щоб люди могли також зимувати в своїх домівках і щоб, ну, в них був дім. І це буде розростатися на всю Херсонщину, як тільки безпекова ситуація допоможе. Ну, тут, точніше, безпекова ситуація буде дозволяти.
Щодо опалювального сезону, пане Олександре, часу небагато у нас залишається.
Будемо працювати.
Хотілося б уточнити, як багато вже населених пунктів під'єднано Херсон, чи є вже тепла вода у батареях, і взагалі як оцінюєте підготовку до холодів?
Зараз в Херсоні шістнадцять градусів, шістнадцять градусів тепла, тому поки що немає в цьому необхідності, але ми вже готові запускатися. ТЕЦ готова на сто відсотків, на дев'яносто вісім відсотків готова Херсон Теплоенерго, ще дві котельні зараз йдуть випробування, але до опалювального сезону буде готово. Якщо можна казати загальну готовність, це дев'яносто сім відсотків, тобто в будь-який момент, якщо буде потрібно і середньодобова температура буде складати нижче восьми градусів тепла, то будемо запускати. І інші населені пункти також зараз забезпечуються дровами, ті, які без електропостачання і газопостачання, а також де є електропостачання, а це там бабусі, дідусі, в яких ще топлять дровами, також туди будемо доправляти.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру із важливою інформацією. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.